Марія Костянтинівна Заньковецька, справжнє прізвище Адасовська, народилася четвертого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року в селі Заньки, нині Ніжинський район, Чернігівська область. Українська акторка і театральна діячка, провідна зірка українського театру кінця дев'ятнадцятого і початку двадцятих століть. В сучасній українській традиції входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Освіту дістала в Чернігові в приватному пансіоні. Дитинство і юність Заньковецької минули в оточенні простих селянських людей. На її розвиток значний вплив мала бабуся, яка над колискою великої артистки співала чарівні українські пісні і розповідала різні оповідання та казки, наділяла її поетичне серце перлами-самоцвітами народної мудрості. Театральне мистецтво полонило Марію Костянтинівну ще змалку. У короткій автобіографії вона розповідала, що ще в пансіоні виступала у шкільних виставах і звернула на себе увагу усіх вчителів, які радили їй вступити до театральної школи, але батьки й слухати про це не хотіли. Відомо, що крім шкільних вистав Марія Адасовська імпровізувала ще й різні танці та пантоміми, сама складала невеличкі п'єси або монологи з пантомімічним супроводом і з подругами охоче виконувала їх в класі та вдома. По закінченні пансіонату Марія Костянтинівна брала активну участь у виставах Ніжинського аматорського гуртка, де особливий успіх мала в ролі Наталки, Наталки Полтавки. У сімнадцять років вона стала дружиною артилерійського офіцера Хлистова й опинилася в Бессарабії, у фортеці Бендери. У цей час вперше зустрілася з Миколою Тобілевичем. Жадібно вивчала російську та українську літературу, знайомилася з ідеями революціонерів-демократів, праці яких зробили вирішальний вплив на формування світогляду молодої аматорки, її театрально-естетичних поглядів. двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року у міському театрі Єлисаветграда, нині Кіровоград, під орудою Кропивницького розпочався творчий шлях видатної української актриси. Вперше на професійній сцені вона зіграла роль Наталки. Пізніше Марія Заньковецька працювала в найпопулярніших і найпрофесійніших українських трупах Кропивницького, Старицького, Садовського, Саксаганського, Івана Карпенка-Карого.
Єлисаветград, Полтава, Київ, Чернігів, Харків, Ростов-на-Дону, Житомир, Одеса, Петербург, Москва. Від вистави до вистави зростала слава Марії Заньковецької, яка під керівництвом Кропивницького невтомно працювала над удосконаленням своєї акторської майстерності. В її репертуарі більше тридцяти ролей на сцені. Це переважно драматично-героїчні персонажі. Вона пережила жіноче безталання Харитини у п'єсі «Наймичка» Івана Карпенка-Карого, Олени «Глитай або ж Павук» Марка Кропивницького, Ази «Циганка Аза» Михайла Старицького, Катрі і Цвіркунки «Не судилось» Чорноморці Михайла Старицького, Галі Назар Стодоля, Тараса Шевченка та Квітчиної Уляни «Сватання на Гончарівці», а ще Аксюші з лісу Олександра Островського та Йо із «Загибелі надії». Останні роки свого життя Марія Заньковецька жила з родиною у своєї племінниці у Києві. Померла четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Ім'ям Заньковецької названо Український драматичний театр у Львові тисяча дев'ятсот двадцять третього року, вулиці в Києві, Ковелі, Коломиї, Львові, Кропивницькому, Ніжині, Луцьку, Одесі, Ужгороді, Червонограді, Чернівцях, Чернігові, провулок у Полтаві. тисяча дев'ятсот шістдесятого року було створено меморіальний музей-квартиру Заньковецької в Києві. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року – меморіальний музей Заньковецької у селі Заньки. Також їй споруджено пам'ятники у Києві, у селі Заньки і Ніжині. тисяча дев'ятсот сімдесят першого письменник Іван Рябокляч написав п'єсу «Марія Заньковецька». дві тисячі четвертого року ен бе у випустив пам'ятну монету, присвячену сто п'ятдесятиріччю від народження видатної актриси.